Володимир Кухар – завзятий рибалка. Улюбленою справою займається все життя. За півдня, проведеного на тоненькій кризі, спіймав лише 6 маленьких рибинок. Однак зізнається, навіть коли лід уже починає тріскати, на річку виходить не заради улову.
Віддихнути. Дома сидіти теж не хочеться. А ми що, раді улова сидимо?
Раді чого?
Просто віддихнути. Самі з друзями.
На сьогоднішній день середня товщина льоду близько 25 сантиметрів. Крім того, у зв'язку з підвищенням рівня води перебування на кризі є вкрай небезпечним, застерігають надзвичайники.
Сьогодні ми приїхали з метою профілактики, попередження виникнення різних надзвичайних ситуацій саме на льоду. Лід тає. І можуть бути випадки із потопаючими. Ми можемо тільки людей попередити про нещасні випадки, які можуть статися на льоду. Тільки роздаючи пам'ятки, листівки, ми можемо їх застерегти від нещасних випадків.
У той же час чергові рятувальники аварійної служби на водних об'єктах щогодини звертаються до любителів екстремальної риболовлі. Таким чином намагаються застерегти відчайдух від нещасних випадків.
Шановні рибалки та відпочиваючі, будьте обережні. Йде підйом рівня води. Лід не надто міцний. Не ризикуйте своїм життям. Будьте обережні.
У разі нещасного випадку рятувальна станція обладнана усім необхідним приладдям для надання першої невідкладної допомоги. Віднещодавно тут з'явився перший рятувальний костюм. Він не лише не пропускає вологу, а й витримує низькі температури. Термін придатності такого обладнання близько 12 років, проте рятувальники все ж сподіваються, що користуватися ним не доведеться.
Це закупила нам міська рада іменно для того, щоб, звісно, не дай Боже, щоб ми пользувалися цим костюмом рятувальний, вдівав його і рятували людей, які, не дай Боже, проламалися.
І хоча лід на річці розтанув ще не повністю, ризикувати своїм здоров'ям все ж таки не варто.